За словами українського головнокомандувача Валерія Залужного, може бути доволі неприємною для нас. Всі розуміють, до чого я веду. Це той фінальний ривок, на який, який може здійснити Росія з боку чи то Білорусі, чи то з півдня нашої держави, чи то зі сходу. Той згаданий ривок, новий широкомасштабний, про який сказав Залужний у виданню The Economist, двісті тисяч на одному із напрямків наприкінці січня, початку березня. Наскільки ця загроза може бути серйозною?
Вона і буде серйозною, її жодним чином не можна нехтувати, як стверджує великий китайський мислитель Сунь Цзи. Не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього стане непомірною. А насправді ціна для московського імперіалізму уже непомірна. Вони несуть безпрецедентні втрати з часів Другої світової війни. Ось уже на носі, думаю, завтра, післязавтра ми перетнемо відмітку у сто тисяч особового складу. Історія нічого подібного не знала не тільки в них, а взагалі на планеті Земля, за винятком хіба що Ірано-Іракської війни у вісімдесятих роках, де з обох сторін загинуло по, по понад мільйон е, людей. Буквально кілька цифр. У е, Північній Кореї, так званій Корейській війні п'ятдесятого п'ятдесят третього року війська ООН втратили сорок тисяч особового складу. У В'єтнамській війні Сполучені Штати Америки з шістдесят четвертого по сімдесят п'ятий рік втратили п'ятдесят вісім тисяч особового складу. Той самий Радянський Союз у десятилітній війні в Афганістані втратив у межах п'ятнадцяти з половиною тисяч особового складу, а Сербія, яка вела свої недоколоніальні війни майже десять років в дев'яностих роках, втратила тридцять п'ять тисяч особового складу. І це які великі історичні часові показники, десять років і більше. А тут ще року немає і сто тисяч, не кажучи вже про техніку, майже дев'яносто відсотків усього їхнього танкового парку, який був боєздатним на початку війни, умогилений чи перетворений у брухт на нашій території. Нагадаю, у тій самій афганській війні за десять років Радянський Союз утратив усього-навсього сто сорок три машини, а літаків і гелікоптерів по сто двадцять в тих межах приблизно, в той час, як вже в Україні літаків поза двісті вісімдесят, а гелікоптерів поза двісті шістдесят. І ці цифри можна проводити нескінченно довго. Це насправді щось безпрецедентне, але є один важливий нюанс. Маємо дуже добре усвідомлювати, що тиранія, котра б'ється на смерть, вона насправді буде битися на смерть. І московський недоімперіалізм у стратегічній пастці. Він тверезо усвідомлює, що якщо вони зазнають класичну воєнну поразку в Україні, то Путін найімовірніше втрачає своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. І тут насправді є глобальна світова головоломка, бо в першу чергу англосаксам треба знайти таку формулу, щоб режим ослабити, а то і прибрати, але не допустити розпаду у політичному сенсу Російської Федерації. Тому неймовірно важко. І я, мій особистий погляд, моя особиста позиція, що попри те, що звір смертельно поранений, він ще все ж таки б'ється, запас міцності у них доволі великий і видихати нам ще не доводиться.
Чекайте, ви зараз сказали цікаву річ. Ви зазвичай, пане Петре, говорили про те, що перемогою України і забезпеченням гарантією нашої безпеки на майбутні роки буде якраз розпад Російської Федерації. А зараз ви кажете, що Захід має знайти формулу, можливо, щоб навіть зберегти Російську Федерацію.
Я, я сам собі жодним чином не суперечу. Я, я стверджую, що буде нашою абсолютною перемогою, і повторю своїх власних п'ять тез, які в ході оцих семи місяців цього шаленого інформаційного марафону вдалося сформулювати. От як є п'ять пальців на руці, то, на мій погляд, є п'ять принципів, які остаточно дозволяють нам казати, що ми видихаємо. Перше, це розпад цієї країни на п'ятнадцять-двадцять держав. Друге, у них забирають абсолютно усю ядерну зброю, і тактичну, і стратегічну. Третє, ми вступаємо в НАТО. Четверте, те, що утвориться на місці там якоїсь Московської республіки, чи як воно буде називатися, не важить. Це і так буде велика країна поза, поза мільйон квадратних кілометрів площі, десь із населенням п'ятдесят-шістдесят мільйонів. Відсічуть від нафти і газу, і від Сибіру, тобто від дармових ресурсів. І четвер, і п'яте, вони щонайменше п'ять, два, два покоління, а це сорок років, будуть проходити так звану санацію, очищення. В першу чергу в ідеологічному сенсі, так як це проходила нацистська Німеччина і, і, і імператорська Японія після Другої світової війни. Це абсолютні показники, підкреслюю, абсолютні. І я на них стояв, стою і буду стояти. Але тут якраз і головоломка, а як їх досягнути? От як цього всього досягнути? Розуміючи, що розпад Російської Федерації моментально, кардинально, колосально підсилює такого монстра, який теж, до речі, прокинувся до світової гегемонії, як Китай. У Росії, особливо в Сибірі, в порожньому Сибірі, він порожній. А нагадаю, що Сибір – це територія у тринадцять мільйонів квадратних кілометрів, це більше, ніж Китай. Китай у межах дев'яти мільйонів квадратних кілометрів. І там живе усього нашого якихось тридцять-тридцять три мільйони населення. А ресурси там такі, що собі важко уявити. В сорок відсотків усього, що є на планеті Земля. І найцінніший, найголовніший ресурс – прісна вода. Одне озеро Байкал – це двадцять п'ять відсотків прісної води всієї планети Земля. В той час, як вся планета Земля – це три відсотки прісної води від усієї решти, від усіх океанів. Людство росте, прісна вода буде безцінним ресурсом, і уявляємо, що ті всі ресурси переходять до нового монстра. А Китай нічим не краще, ніж московський імперіалізм. Це великий міф вважати, що якась там є китайська модель економічного чи соціального, чи політичного розвитку. Так, Китай продемонстрував суперекономічний ріст, але у своєму змісті він нічим не змінився. Пригадаємо, як вони завойовували, точніше, Тібет, який був незалежним. Пригадаємо, що вони робили з уйгурами, пригадаємо, що вони робили своїм власним населенням під час так, так званої цієї культурної революції Мао Цзедуна. Там взагалі були божевільні експерименти навіть з горобцями боролися, бо ті, мовляв, їхні урожаї з'їдали, і навіть на зламі п'ятдесятих-шістдесятих років перебили всіх горобців. На наступний рік гусінь з'їла усе, що могла з'їсти у, у частині рослинності. тридцять мільйонів китайців померло з, з голоду. І що? От, от і що? От як оцю головоломку розв'язати? От як її розв'язати? Плюс, пам'ятаємо, падає будь-яка політична система, різко з'являється вакуум у влади. Скільки у світі знайдеться крайніх терористичних організацій, починаючи від Талібану, закінчуючи Хамас, Хезболла і ІДІЛ, які вирішать поборотися за російські ядерні арсенали. Відомо, де вони всі є, але Росія надто велика, щоб все різко взяти під контроль. Тому, насправді, головоломка. І моя позиція жодним чином не суперечить одна одній. Є п'ять принципів, які дозволять нам кінцево видихнути, але найскладніше питання, як їх досягнути.